Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І зараз ми поговоримо про останні події, які відбувалися у ніч з восьмого на дев'яте березня не лише в Україні, а й на території самої Російської Федерації. І зараз ми можемо зробити такий висновок, що, схоже, час безкарних російських повітряних ударів по Україні остаточно минув. Так би мовити, у відповідь на останні удари росіян дронами камікадзе по Одесі та іншим містам України у перші дні березня, сьогодні вночі дуже потужно прилетіло по різним об'єктам військового характеру на території самої Російської Федерації. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. І почнемо з того, що було в Одесі. Вночі дев'ятого березня росіяни атакували Україну дронами камікадзе, а дев'ятого березня вранці випустили ракету по Одеській області. Сьогодні в ранковий час ворог, росіяни, здійснив ракетний удар по Одеській області. Повітряна тривога у нас була оголошена о дев'ятій ранку і тривала до дев'ятої двадцять дві, всього двадцять хвилин. В цей час з літака тактичної авіації, що знаходився над Чорним морем, було випущено надзвукову протирадіолокаційну ракету Х тридцять один у напрямку Білгород-Дністровського району на півдні Одеської області. Ця ракета не завдала жодної шкоди і влучила просто у поле поза межами населеного пункту, тобто втратила свою бойову спроможність. Таке з ракетами типу Х тридцять один відбувається досить часто. Люди та інфраструктури не постраждали. Тепер трохи про нічну атаку безпілотниками, яка оминула, на щастя, Одеську область. У ніч на дев'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року росіяни запустили на Україну загалом п'ятнадцять ударних безпілотників типу «Шахед». І запускали вони їх з двох звичних локацій – це Приморсько-Ахтарськ та мис Чауда у окупованому Криму. Цей удар, ще раз підкреслю, він оминув стороною Одеську область, яка перед цим за чотири ночі поспіль зазнала трьох потужних повітряних ударів саме дронами камікадзе. І внаслідок бойової роботи система протиповітряної оборони змогла знищити дванадцять з п'ятнадцяти дронів у межах Дніпропетровської, Донецької та Полтавської областей. І тепер про те, що відбувалося минулої ночі на Росії. Вночі дев'ятого березня у російському Таганрозі лунали вибухи. Влада росіян заявила про масовану атаку нібито українських безпілотників. І у деяких російських медіа повідомлялося навіть про сорок сім, відразу сорок сім дронів, що атакували Таганрог та його околиці. Ціллю атаки міг стати місцевий авіаційний завод, де, зокрема, ремонтували та модернізували літаки дальнього радіолокаційного дозору типу а п'ятдесят. Офіційно влада Таганрога, тобто російські тут поки що не окупанти, повідомили, що атаку російська протиповітряна оборона відбила і визнала поранення лише одного працівника російського ем ен ес, який брав участь у ліквідації наслідків. В той же час військові блогери росіян вважають, що авіазавод у Таганрозі якраз і став головною ціллю цієї масованої атаки дронів. У цехах заводу, зокрема, ремонтували той літак Д Р Л О дальнього радіолокаційного дозору А п'ятдесят, який, ймовірніше за все, був саме тим, що був пошкоджений понад рік тому українським дроном на авіабазі на території Білорусі. За нашими даними, у цей завод прилетіло досить багато дронів, які влучили у декілька об'єктів на його території і спричинили певні пожежі, руйнування та ушкодження. Але поки що прямих доказів всього цього не оприлюднено, оскільки сам цей завод є режимним об'єктом, тобто безпосередньо зйомка на його території не велася або не оприлюднювалася, а вибухи від дронів з відносно невеликими боєголовками були такими, що не могли спричинити масивні руйнування, які видно з космосу чи з великої відстані, чи не могли спричинити таку пожежу, дим чи полум'я від якої якраз теж могло би бути видно з великої відстані. І трошки про цей авіазавод. На ньому виготовляли літаки-амфібії марки Берієв, Берієв Б двісті, а Але ці літаки, вони мають якийсь сенс лише при польотах над морем для патрулювання чи якихось рятувальних операцій. Також там взялися останніми місяцями за модернізацію тих літаків дальнього радіолокаційного дозору А п'ятдесят, які були у Росії у наявності у зовсім непридатному для польотів стану. Таких літаків на Росії було точно більш як десять одиниць. І модернізують їх на більш сучасну версію цього літака а п'ятдесят У. Однак, за е, тими даними, які ми можемо співставити на основі інформації про наявність літаків саме а п'ятдесят У на початок російського вторгнення, а також е, даних про пошкодження і втрати цих літаків, ми можемо зробити висновок, що з п'яти-шести таких літаків, які були, зараз залишився справним лише один. І саме через відсутність у повітрі таких літаків росіяни не можуть координувати та планувати свої потужні ракетні масові удари, не можуть координувати дії своєї тактичної авіації і не можуть координувати такі досить масовані удари безпілотниками камікадзе. І саме тому масштабних ракетних ударів немає вже понад місяць, а більшість запущених дронів російських типу шахед, вони успішно збиваються. І ще раз акцентуємо увагу без додаткових деталей. Ще з січня Україна почала системні удари дронами по об'єктам на території самої Росії, углиб до тисячі кілометрів чи навіть більше від державного кордону. За цей час постраждали кілька нафтопереробних заводів та терміналів по перевалці нафти у портах, це навіть в районі Санкт-Петербургу. Було пошкоджено декілька металургійних заводів та заводів суто військ... з суто військовим виробництвом. Тобто зараз у розпорядженні України є вже засоби, які дозволяють робити такі досить вразливі точкові удари, ретельно сплановані по важливим стратегічним об'єктам на території Російської Федерації. І завдяки цьому вже вдалося на певний час приблизно на третину скоротити морський експорт російської нафти, вдалося значно скоротити виробництво певних видів бронетехніки, ракет та навіть ударних дронів типу «шахед», які вони збирають з іранських комплектуючих у себе. І це тільки початок. Чому? Тому що всі росіяни зараз лише починають відчувати на собі те, що приніс до України російський президент Путін, обраний саме цими росіянами у вигляді свого руського міра. І що створений Путіним образ руського міра, він тепер повертається до самої Росії, таким чином, щоб росіяни постійно жили під сирени повітряних тривог, щоб вони сиділи у укриттях під час ударів дронами та чимось більш серйозним. І так вони будуть сидіти до тих пір, поки хоч один російський військовий залишається в Україні не у вигляді полоненого чи вмісту чорного пластикового пакету. Ми стежимо далі за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. Не забувайте залишати свої думки у коментарях, підписуйтесь на нас та ми, ви можете допомогти нашому каналу. Всі деталі у описі. До побачення. Слава Україні!